Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну що ж, карта дня для нас. Туз кубків. Чудово сьогодні. Карта на дні колоди Король посохів. Ну, туз кубків – це подарунки, це гарний настрій, це емоції, це м- романтика, кохання, закоханість, нові почуття, народження чогось нового в вашому житті, як народження дитинки, так і народження почуттів, емоційне пробудження. Також це краса, творчість. Для когось це може бути освідчення, так, пропозиція, для когось подарунок, чудова енергетика. Тобто сьогодні емоції будуть литися через край, вже з чим вони будуть пов'язані, до кого, до чого, вже підставляйте. На дні колоди король посохів. Це дорослий чоловік стихії вогонь. Овен, лев, стрілець. сорок п'ять плюс. Можливо, це ваші емоції до нього. Можливо, це його емоції до вас. Яким чином причетний буде чоловік такий до цих емоцій? Хто він вам? Ну, вже підставляйте самі. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам допоможе? Або знаєте, що ж, можливо, це ще ваша енергетика, так, дія, вогонь. Це дія. Ви щось втілили, ви щось зробили, ви прикладали зусилля, і це оці емоції пов'язані ось цією силою, дією, поштовхом, дорогою. Що нам буде допомагати? <laughs> Двійка пентаклів.
Збалансованість. Знаєте, коли двійки завжди про вибір, про невпевненість, а в позиції, що допомагати буде карта, то це збалансованість. Коли ви розумієте, що я маю, на що я розраховую, скільки я можу витратити, так, тому що тут фінансова карта. Таке винахідливість, дипломатія, вміння підлаштуватися під ситуацію. А що буде заважати? Королева посохів, доросла жінка стихії вогню, Овен, лев, стрілець. Ну, або це така людина, так, хто вона вам, ви знаєте краще. Людина, яка забороняє, тисне, бо вогонь він такий, так, він дратується, вона так грюкає кулаком по столі. А можливо, це ваша енергія, така швидкості, також збудь, коли людина, ну, от, агресивності, над таких вимог. Тому що дивіться, підставляйте, що вам заважає. Ви самі собі заважаєте от своєю такою пристрастю, вимогливістю, вогнем своїм, чи це людина? Заховаємо, так? Тому що сьогодні такий гарний день, подарунки нам Всесвіт роздає, пропозиції, можливості. Тому не потрібно, щоб нам заважали. Ну що ж, мирного і спокійного дня нам всім, вдалого, цікавого, приймайте сьогодні подарунки долі. Бажаю вам сьогодні гарного настрою, чудових емоцій, позитиву, радості, подарунків. Дякую, що ви в мене є. Чекаю на зворотній зв'язок. Ставте, будь ласка, вподобайки і почуємось!